Влада Гонконгу і учасники парасолькової революції сядуть за стіл переговорів. Першим про це заявив міський голова Лян Джен'їн. Згодом свою готовність до перемовин підтвердили і лідери протестувальників. Водночас Джен'їн відмовився піти у відставку, як того вимагали демонстранти.
喺世界任何地 方咧，如果有
Дата переговорів ще не узгоджена. Увечері мітингувальники оточили дві ключові урядові будівлі Гонконга і погрожували почати штурм, якщо їхні вимоги не будуть задоволені. Влада у Пекіні акцію протесту називає незаконною. Учора на вулиці міста вийшов і місцевий антимайдан. Учасники провладного руху «Блакитні стрічки» висловили підтримку діям міського голови і поліції і закликали негайно розблокувати центр Гонконга.
喺世界任何地 方咧，如果 有任何嘅示威人士去包圍甚至 衝擊佔領呢類嘅政府大樓咧，警察總部啊，行政 首長嘅辦公室啊，或者係。
Я не піду у відставку, але уряд Гонконгу завжди готовий обговорювати політичні реформи. Водночас, будь-де у світі, якщо протестувальники оточують або займають урядові будівлі, наслідки можуть бути серйозними.
We'll have to create the maximum room for dialogue, and we will look at the process of dialogue and also what come out of dialogue.
Ми повинні створити максимальний простір для діалогу, і ми будемо дивитися на те, що з цього вийде, перш ніж ухвалимо будь-які подальші рішення. Ми сподіваємося на прийняте вирішення ситуації.